Це дід будував.
Позаду нас мої прапрабабці будинок.
Дерев'яна церква – це феномен, дійсно.
Тут в українському селі це все ще досі живе.
Очевидно, що народна архітектура – це про хати і церкви.
Як була готична, потім ренесансова, потім барокова, потім е, рококова, потім прийшов Радянський Союз і це все замалював.
Є законодавство, лише воно не діє.
У нас же демократія, так. Хто як хоче, так собі робить.
Палили такі нищили українську культуру.
Хотіли дійсно відтворити максимально подільський розпис.
Де копнув, там і глину взяв і вже будуєш.
Добра архітектура не обов'язково зроблена за участю архітектора.
Ти маєш знати і свою історію, і свою культуру.
Щоб люди зрозуміли, треба просто людям більше пояснювати.
Я теж вірю, що гряне страшний український ренесанс.
Власне, ми живемо дуже цікавий час.
Коли ми маємо можливість створювати майбутнє під час війни.